На городі бджілки. Добрий раночок. Ми з України. І сьогодні ставимо теплицю. 4,5 метри длина і 2 метри ширина. І ось плівка. Плівка така сама, як на розсадничку. А тут конструктор. Зараз будемо розбиратися. Вже каркас майже готовий. Так, ну що, тепличку зібрали. Ой, ну як вам сказати? Може, я поки що не привикла, але мені вона здається два рази, як вам сказати, неустойчиві і хліпкіше, ніж ті, що в мене 8-метрові. Ще оце ось ми зробили самі. Тут цього не було. Тут геть не було нічого, просто отак от. Ну, це ненормально, ми оце зробили, так ще прикріпимо полівку до нього, щоб її не рвало. От. Тут є віконця, бачите? Ось такі 8 віконець. Такі самі двері. Ось на замках. Так, ну якось так тепличка готова. Ось тут прикидали земелькою по кругу. Ось така вона ззаді, ось така тепличка. Щас. Ось цю хрестовину це ми вже зробили самі, там не було. Ну, ми вирішили, що якщо буде сильний вітер, щоб не тріпало, зробили ще таку перепонку таку. Тут ще в мене плани, ось тут розклала. Скоріш всього, будуть високі грядки. От.
Ну, це ще в планах. Дуже багато ще роботи. Ось, отак по кругу присипали землею. От. Ще всередині треба все перекопувати, купляти доски, робити грядки. Це все ще буде робитися. Тут же виставила свої відра. Там будуть перці гіркі. Ось так тепер розсадничок. Що ще сьогодні зробила? Винесла всі мішки і завтра буду готувати грядку для редиски. Редиска в мене буде і тут по центру, і тут. Ось так зараз це виглядає. Ну, а на сьогодні залишилось тільки все полити. Зараз полю редиску. І полю шпинат. Тут теж буде редисочка, але трошечки пізніше. Зараз все полю, буду закривати. І на сьогодні все. Попрацювали сьогодні, дуже багато роботи було. Залишилось ще більше. Ну, нічого страшного. Головне здоров'я і головне, щоб не було війни. Ось уже вкрала, вже з городу вкрала. Вже ось є що красти. <laughs> Вже Меріон яка гарна. Шикарно. Ось так. Все застелили лінолеумом. Тепер гарно. Треба дочекатися або дощика, або подивлюся, якщо дощик не смиє, то помию сама його, щоб чистенький був лінолеум. Тут коври. Не знаю, наскільки їх вистачить, але наскільки вистачить. Скоро буду саджати горох. Ось для гороху вже все готово. Скоро будемо саджати.
Так, ще вирішила полити щавель. З однієї сторони вже полила. Ось такий він в мене. Дивіться. Такий щавель. Щавель в мене під укриттям. Ось такий в мене хатка в нього. От. І ось такий він в мене вже вимахав. Бачила в сусідки у відкритому ґрунті без накриття набагато менший. Ось. Ну все, другу теплицю пролила. Вже сьогодні нарізала багато зелені на салатик. Вже починається сезон ПП, сезон салатів. Ось так. Вже, звісно, хочеться капельного поліву, але ще ніяк я його не підключу, бо ще там пару днів обіцяють невеличкий мороз. Хоча в теплиці можна було б уже підключити, поки з лійкою. Ось так носюся з лійкою. Нічого, скоро підключу полив і все буде поливатись саме собою. У нас вже вечір, я в розсадничку. Все добре. Розсаду поливати буду завтра, ще мокренька. Ось такі же. Все тут гарненько. Так, і помідорки. Ще один проліз достала. Всі начебто добре себе почувають. Тут теж все добре, ще чекаю. І вирішила всіх пробризгати добре. Начебто вологи ще достатньо, але трошечки треба пробризкати. Ось так пройдуся і накрию ще плівочкою. Так, всі свої сходи полила, поливаю водичкою ось такою грушкою. Дуже гарно поливає, нічого не підмиває. Ось всі пролила. Отут в мене жарко, вже попідсихали всі сходи, то я трошки пройшлася. Ще маленькі, але я думаю, вони швидко скоро вже пікірувати буду. Ось так.
Тут ще чекають, там ще перчики, ще помідорки чекають. Перчики, не знаю, будуть, не будуть. Це вже другий заход я висадила. Чорний, той чорний, синій перець. Але ніяк, не всходить. Ось такі насіння.